Ну що, ось так <laughs> приходиться досвідчувати мені а, свій е, годжі кущі, що я виростила. Зараз я вам покажу, які вони тонюсінькі, а, їм не вистачає світла взагалі. Ось, бачите, дивіться, тонюсюсічки, тонюсюсічки. Не вистачає їм світла, тому що вимикають у нас світло дуже часто, о, і надовго в Києві. І ось така у мене, бачите, воно, лампи <laughs> досвідчу. А це в мене базилік, розсада. Також у мене є світодіоди такі, якими я досвідчую, коли є світло. Бачите, де не ось, ось ці. Ось вони, ось, бачите, ой, господі, ось вони. О, але так як зараз немає світла, я не можу досвітити, тому в мене ось такий виход. Ну, а що робити? І отакі от у мене масюпусічки та насюсічки, е, розсада кущі годжі. Це те, що я, про що я вам кажу. Якщо висіяти дуже рано, ну це кущі, розумієте? А я, якщо висіяти перець, томати дуже рано, для, для них дуже мало світла денного. І у вас розсада буде ось така тонюсінька, розумієте? Не буде з такими гарними ножками, з такими, таке зелене, гарне листя. Ні, воно не буде, тому що не було сонячного дня великого. Воно має бути дванадцять-п'ятнадцять годин денного світла. Отак от. І от. Тому краще висаджувати розсаду в березні, там вже день більш-менш великий, і трошечки треба буде досвідчувати вже будь-чим. Але все одно основна, ну, основний день, день, денний час вони будуть отримувати, і у вас вже розсада буде дуже гарна. Отак от. Ну, ось, бачите, коли дають уже світло, я досвідчую L E D стрічкою. Тому я кажу, зараз настільки нестабільне є світло, і тому вже тільки за цієї проблеми, тому що немає у нас світла, ми не можемо усі досвідчувати, не треба спішити сіяти на розсаду. Тому, тому в березні саме оптимальний варіант, тому що вже більше день, розсада буде набагато сильніше, кріпіше і краще розвиватися, ніж от за, якщо зараз висіяти, висіяти її.